А сьогодні до Пасатіка, сьогодні вже ще одна беха сюди під'їхала до цього чувака. І Пасатік. Ну йо-моє. Ладно. Сьогодні 6 липня, неділя, 7:30 ранку, я їду на роботу. І це, мабуть, останнє відео таке кожнодневне, з кожного дня. Everyday такий у мене. Бо ми завтра, получається вже завтра, мабуть, ми там зранку летим за кордон. І я не буду знімати відео кожного дня, я буду просто зніму один такий влог. Той влог, що я оставляю там ссылочку, посилання в коментарях. Не в коментарях, тільки в описі є на мій інший канал. І там буде повноцінне відео. А так то все. Газую на роботу. Сьогодні там довго сидіти не буду, бо нафіг воно мені впало перед вихідними. Та й таке. А це дорога на аеропорт їду, і у нас її десь ще місяць назад взяли, розрили, поробили, почали робити ремонти. І взагалі весь Гданськ риють, роблять ремонти в сезоні. Тобто в суботу вчора я їхав, жесть просто. Тут приїжджають туристи, які не знають дороги, які цього перший раз, мабуть, взагалі побачили асфальтіровану дорогу, для них це шок. І ну, починається просто жесть, просто пробки ні, ну, на ровному місці, навіщо, чого і як. І так півміста порозривали в сезоні, от коли люди їдуть на море. Молодці, чисто кажу, клас, красавчики. Ну і що, і тепер все стоїть в пробках. Так що <laughs> не раджу своєю автівкою їхати сюди. Коротко про погоду в Гданську. Іде таке сонечко, у нас тепло. І починається дощик. Не знаю, чи видно, але ось капає дощик. Ну, якби по прогнозу. Якби по прогнозу погоди немає доща, а він іде. Клас. Прийшло десь півгодинки і вже жарить сонце. І реально прямо воно жарить, такі плюс 26. Воно он світе. Так непогано. Гданськ. Все, що треба знати про Гданськ. Дощ, сонце, сонце, дощ. Цей атмосферичний тиск такий, що прямо аж неприємно. Ну реально, типу, за те, що ця погода так міняється, тут таке дуже такий тиск неприємний. І прям так. Такі діла. 15 година, кінець робочого дня, мене хлопці відпустили, бо ми завтра їдемо в маленький такий trip, подорож за кордон. Не буду казати поки куди. Але саме гірше, що походу буде погана погода. Бо в Гданську, наприклад, зараз оце паре, що я знімав, що то дощ, то це і то сонце, зараз на паре. І по прогнозам в Гданську взагалі буде цілий тиждень така погода, ну, погода з дощами, бурями. Круто. Ну там ніби 3 дні.
По прогнозах, ну хто знає, що ці прогнози брешуть, не брешуть, буде видно на місці. І ну не дуже круто, якщо буде дощ. Бо ми туди летіли спеціально з холодного Гданська, щоб було там тепло. Ну, а в нас все як завжди. Тому все, їду додому, може посплю, бо мене якось так дуже розморило, чи давлення таке, це тиск. Покормлю зараз ще останній раз кота, бо мене не буде майже тиждень. Та й таке, все, поки. Побачимось. А, побачимось теж через тиждень. Так, ну це ще не кінець відео, бо ми з мамою вирішили піднятися на цю гданську, коротше, вежу. Ми йдемо. Якщо хтось захоче сюди дістатись, то краще налічка і 20 злотих за один білет. Нормальний. Якщо ви студент чи дитина, то 10. Давай, давай, давай. <laughs> Нам ще туди. Отуди. Скільки тут пише? 280. Це ще нам трошки підніматися, звісно. Тепер останній ривок. Отак, трошки треба піднятися. І ми на місці. 400 ступеньок. І ми тут. Ну і все, тепер 400 ступеньок вниз. Все, полетіли.
От там ми були, от там спустились і все, йдемо далі гуляти. Всім раджу, хто буде в Гданську.